Дві автоколони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушили до Донецька. Зараз 27 вантажівок проходять контроль на пункті пропуску у Новотроїцькому. На Донбас Арену доставлять 540 тонн продуктів для формування оновлених наборів виживання. Що входить до складу зимового продуктового набору, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Гуманітарний рейс готують до вирушення. Попереду відстань у 300 кілометрів. Водії перевіряють стан машин та зігріваються кавою. Адже ранки що не день, то холодніші.
Мы везем сегодня подсолнечное масло.
114 та 115 колони гуманітарного рейсу – це 540 тонн продуктів. З них у Донецьку волонтери сформують 70 тисяч наборів виживання для мирних жителів Донбасу.
Масло, может быть, побольше, если бутылочка была, это было бы, конечно, хорошо.
У штабі Ахметова до побажань людей дослухалися. Відтепер у зимовому наборі вдвічі більше соняшникової олії.
Для поставок подсолнечного масла для гуманитарного рейса компания «Украинский ритейл» выбрала крупнейшего производителя подсолнечного масла в Украине.
До складу оновленого зимового продуктового пакета увійшли більш калорійні продукти – рибні консерви, курячий паштет, макарони, крупи, борошно, горох, олія соняшникова, цукор та згущене молоко. Щоб забезпечити таку кількість провізії у повному обсязі, обрали 17 українських постачальників.
Они выбираются на тендерной основе. Процедура выбора поставщиков достаточно прозрачна.
Зараз подвійна колона гуманітарного рейсу перетинає пункт пропуску в Новотроїцькому. Віднедавна у штабі запровадили нову модель відправлення колон.
У нас есть положительный результат после введения новой модели, когда мы отправляем спаренные колонны с гуманитарной помощью на Донбасс. Эти колонны отправляются в едином графике доставки гуманитарной помощи с другими гуманитарными международными миссиями.
Гуманітарний рейс Ахметова вже понад рік доправляють допомогу нужденним. На сьогодні видали вже 5 мільйонів 6 тисяч 761 набір виживання.
Дом мой разрушен, там жить невозможно. Живу, приняли чужие люди, очень приятные. Я хочу поблагодарить Рината, я хочу поблагодарить фонд, потому что я бы не выжила, если бы вот это вот не помощь.
Дві автоколони, які сьогодні мають прибути до Донецька, останні у жовтні. Цього місяця штаб Ахметова вже доправив на Донбас понад 3 тисячі тонн продуктів. Вікторія Чистюхіна, Поліна Вегера, Володимир Конопля, События, канал «Україна».